25 листопада набув чинності закон України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Він спрямований на зменшення кількості злочинів із застосуванням зброї та підвищення захищеності громадян і спільної безпеки. Тож ми в поліції Волині закликаємо декларувати та відповідально зберігати отриману і знайдену вогнепальну зброю і боєприпаси до неї. Добровільне декларування або здача зброї звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею 263, санкція якої передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Якщо брати 10 місяців цього року, то наші поліцейські вже вилучили з незаконного обігу 129 одиниць зброї, 140 гранат та майже 147 кілограмів вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано 8 фактів виявлення схронів незаконної зброї. І потрібно розуміти, що всі ці люди, які незаконно зберігали зброю та вибухівку, отримали кримінальне покарання. Натомість ті, хто задекларує або ж здасть зброю добровільно, будуть звільнені від покарання. Нині процедура декларування зброї максимально проста. Ви можете прийти в будь-який з 4 територіальних підрозділів поліції у Луцьку, Володимирі, Камінь-Каширську чи Ковелі, або ж звернутися в сектор контролю за обігом зброї по вулиці Винниченка, 21 у Луцьку. Усі адреси і детальна інформація є на сторінках поліції Волині. Процедура декларування або здачі зброї максимально проста і наголошуємо, що лише після декларування в установленому законом порядку вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними. Тому розраховуємо на розуміння громадян і на усвідомлення того, що декларування зброї – це є спільна відповідальність задля спільної безпеки в нашому регіоні.